Хей, привіт! Це Content Warning, гра, яка буде тримати вас напруженими до самого кінця.
Я хочу затестити, що це за херня.
Perry the Platypus!
Гарпун! А! Не дивись на нього! Ні, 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 це було так близько.
Коштує вона недорого і однозначно намочить вам штанці.
За сорок гривень штани, бля.
До речі, рандомний коментар отримає двісті дев'яносто дев'ять гривень, а ось переможець з попереднього відео. Відпиши мені в Telegram, щоб забрати свій приз. Першим ділом вам треба знайти адекватних друзів, з якими точно не буде нудно.
Майя, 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 Майя.
Це коли, знаєш... Це коли, це коли ти з мамою в п'ять років грався в хованки і сховався за дверима.
Пам-парам-парам-пам, треба якийсь нікнейм. У вас є ідеї?
Як завжди.
Бажано, щоб ці люди підтримували, навіть якщо у вас сорок сьома хромосома. Не зайва, а запасна.
А я не знаю, я не знаю, чому ти її скинув, і вона, типу, ну... <laughs> Я промазав. У нас проблеми. Ура!
Адже косячити ви та ваші друзі будете дуже-дуже часто.
Слухай, там клітка з'явилась, я пропоную валити звідси, бо я не знаю, як з нею розбиратися. Ти коли відвертаєшся, вона, коротше, з'являється ближче.
Да, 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 вона стопила.
Коротше, не відвертайся.
Давай тоді ти попадеш.
Ти б...
<laughs> Блін.
Ну давай, давай, давай. Ти не відкрив?
やめてください。
Так собі Діснейленд, якщо чесно. Ну прям без перебільшень, дуже-дуже-дуже багато тупих косяків.
Оух. Як думаєш, хто на нас натрапить? Твої ставки, кого ми зараз зустрінемо?
Той, хто може стріляти.
Ммм, тими лазерами. Ну давай спробуємо його нащупати.
О, я ж казав.
Опа, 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 па, я бачу цей приціл.
<laughs>
Він за тобою, я за ним. А він трохи... О, він не тупий! Ні, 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 ні.
Бачите?
Блять! Лазерний дід уже не прикольно. Дискотека вісімдесятих уже не в трендах.
Контент пішов.
Контент пішов. Записуй, записуй. О, звідки він взявся там?
Дивись,
Горим, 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 я горю, горю. Слухай.
контент.
Наша будка горить.
Не закривай. Це ж контент.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він нас грохне, у нас Х П вообще мало.
Тобі пізда. А мені теж.
Пам'ятайте, що ваші друзі найрозумніші люди на світі та завжди підтримують ваші рішення.
Ти живий? Ти живий? Я думав, ти здох. Блін, я не знаю, давай триматися якоїсь сторони, наприклад, правої. Це техніка проходження лабіринтів. І ти пішов наліво.
Головне вірити, що ваш напарник сам впорається зі своїми проблемами.
Закривай калітку, я готовий.
Закрий поручень. Ти закрий їбало.
Доброго ранку, новий чудний світ.
Ну нахер.
Ну слухай, це перший день. Я не думаю, що зараз буде щось жорстке, так що ми маємо протриматись. Е, я знайшов якусь фігню ззаді. Е, вона за тобою біжить, а я за нею. Вона передумала!
Хоча іноді розумні думки у вас все-таки з'являтимуться.
Нічого страшного, я грав в джі ті ей, я знаю, як робити пограбування. Я пролажу чи ні, скажи мені?
Не пролізеш.
А перепригну?
Ні. Ні.
Тоді пішли нахер звідси, що ми тут будемо робити? Ми ж не ідіоти. В теорії шукати пригоди не треба, пригоди в нас завжди самі знаходили. <laughs> Ми так по черзі клацаємо.
О, дивись, там хтось є. Здорово.
Коротше, ти його знімай, я буду його агрить.
Да ты чё?
Головне не бійтесь місцевої фауни, адже вона відчайдушно намагається з вами потоваришувати.
You're my friend now.
Бульбашка, бульбашка, бульбашка! Вона за мною. Я сховаюсь, я не сховаюсь. Кислий борщ мені в стаканчик. І куди ти мене привіз? Оце так Uber таксі, я тільки знайшов вихід додому. О, так я недалеко був. У, як моторошно, ось тут він, я бачу його силует. Равлики, равлики, з яких пір ви такі швидкі? Тільки камеру не приїби. Я поняв? Easy peasy lemon squeezy. Короче, а... я щас... От, блін, ще один равлик. Що то тут, як ніби після доща. Я хочу затестити, що це за херня.
Perry the Platypus!
О, біжи, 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 біжи. Гарпун! А! Блять! Нікітос!
Ну нахер.
О, ось так швиденько ми затестили Content Warning. Гра доволі цікава, але напевно на один тільки раз. Тому моя оцінка три з п'яти. Як би оцінили ви цю гру, пишіть в коментах. До речі, давайте на них повідповідаємо. Чому мені раніше не зустрічався цей канал? Ну, тому що у мене було дуже багато сумнівів, чи починати, чи продовжувати, чи достатньо розвинені в мене ораторські здібності, чи достатньо потужний комп, чи достатньо гарно я граю, і все тому подібне. Коротше, дуже багато комплексів, і воно все мене давило, а потім в якийсь момент я вирішив забити на це фіг і записати так, як є.
Потенціал є, залишилось знайти свою фішку. А, єдине, що я можу сказати, що я її вже шукаю прям по всіх сторонах, де вона може бути. І думаю, що колись я її знайду. Не знаю коли, але точно знайду. Чесно кажучи, коли бачу на високому рейтингу читерів, то кажуться, що гра дно. Скажіть, а Prime допомагає? Просто в ка ес не граю. А так, гра топчик та відос цікавий. Вже стільки відео передивився на цю тематику. Щодо читерів, так, Prime допомагає, але не завжди, адже на високому рейтингу все більше і більше читерів. Однак, якщо ви заходите раз в місяць так само, як я, і у вас маленький рейтинг, то навряд чи ви їх зустрінете. Ну а на цьому все. Дякую за вашу активність, це для мене надзвичайно важливо і надзвичайно приємно було це все читати, ваші позитивні відгуки. Дайте фідбек, я почитаю, подивлюсь, може щось будемо міняти. На цьому все, дякую і бувайте.